Привітики! В цьому відео я вам розповім, як я заїхала в Одесу. Це якийсь такий був час, квітень 22-го, це був квітень 22-го року. Мене занесло у Молдову, тому що мій шеф-стратег придумав, що нам в Молдові треба отримувати візи. От. Ну і ми там попали на Великодень. І я, звісно, гайнула в Одесу до Наталки, тому що саме велике бажання
За 600 метрів.
на той час у мене було попасти додому. От. А Наталка — це майже дім, серйозно. Це, знаєте, як ми кажемо, якщо твій телефон ловить пароль від Wi-Fi в якомусь помешканні, значить ти вдома. От. Так що розповідь буде про минулий рік. Будь ласка. <laughs> Я знаю, деякі з попереднього відео мої друзі вирішили, що це я від Романа з'їхала без наплічника і грошей. Ні, від Романа я з'їхала нормально, з грошами і наплічником. От. Це історія минулого року, тому що я же ця богиня хронології, я люблю, щоб все було по порядку, як в мемуарах. От. Зараз я їду Словенією з Хорватії в Італію, а потім в Іспанію. І їду я ландами. Тобто платні дороги шеф новий також не виговорює. Із цікавого, це ж у мене на новій фірмі тиждень, ну майже тиждень. Нічого такого матеріалу особливого нема, але я вам <laughs> скажу, що це була Швейцарія, Чехія, ну, Австрію я проїхала, так, туди-сюди, навпростець. От. І от зараз у мене нова країна була Словенія, але вночі, ну зараз їду в день, де я вчора їхала
Беріть ліворуч на з'їзд.
Через 100 метрів поверніть через 800 метрів проїхати перехрестя з
серпантинами по ночах. От. І Хорватія. В Хорватію ми збиралися з Юлією їхати у відпустку, але я потім вирішила, що я не хочу їздити. Я вам зараз розкажу смішне про їздити. Якось діло було давно. Сержик наш з чатику каже, ото було б прикольно винайняти автодомік і поїздити по Європі. Ну, я тоді була ще молода.
Ну, думаю, точно, прикольно ж. І якось я зустрілася там, в мене був один приятель, Русік.
Через 100 метрів проїдьте перехрестя з круговим рухом і виїдьте на другому виїзді.
І я йому кажу: Русік, от скажи, як прикольно винайняти автодомік, і їздити по Європі, і все дивитися, подорожувати. І він на мене <laughs> подивився, а Русік на той час за 4 роки був
Проїдьте 9,6 кілометра.
працював бусяжом. Не перейшов на це категорію, нічого такого не було. І він на мене дивиться і каже: Катя, я і так їжджу по Європі в автодоміку. Я хочу готель з великим ліжком, білими простирадлами і щоб море було поруч. І, якщо чесно, я його дуже, дуже скоро зрозуміла. І тому, коли у нас був план їхати у відпустку в Хорватію, коли ми той план придумали, я ще була готова їхати. А коли я вже місяць відкалапоцалася у Романа в каденції, я зрозуміла, що їхати я не хочу. І у Хорватію взагалі не хочу їхати. Я не хочу сідати за кермо і нікуди їхати. Ні скільки. Бо то не відпустка. Бо відпустка – це зміна напрямку діяльності. Тому я тоді сіла в літачок і полетіла в Португалію. Ми колись до цього дійдемо. Я вам розповім про 22-й рік, потім перейдемо до 23-го. Тож, це буде таке дуже жіноче відео. Нічого цікавого для хлопців тут нема. Нічого про буси всі в каденції нема і днювки. От. Можу тільки сказати, що не подобається мені з Віндою їздити в центр міста. Геть не подобається. Ну, то, що я не люблю безкоштовні дороги, всі вже знають давно. Все, дівчата, це то для вас про Одесу. Про Одесу і подружайку. Все, як ми любимо. Все, обіймаю. Одеса була тоді похмурою, переполоханою. Люди уїжджали, дехто вже повертався. Ми ще вірили в 2-3 тижні і ще не знали, як з цим жити і взагалі що робити. Ну, по-перше, всі знали, що робити. Хто йшов у військо, а дівчата йшли у волонтери. І мені дуже приємно, що майже всі мої подруги займаються волонтерською діяльністю. Кожна знайшла для себе своє. Плести маскувальні сітки, робити окопні свічки, в'язати, готувати, лікувати, ганяти тачки. Тобто безліч, безліч всього. І ми пішли у гості до Наталкиної подруги, бо там було день народження. І я хочу сказати, що ми тоді ще вчилися наново, ну, робити собі приємно, весело, ходити в гості. І Зараз це нормальні люди розуміють, що без кіно, без концертів, без зустрічей, обіймів, побачень, кохання ти не витягнеш ту війну, а її треба витягнути, бо треба стояти, бо треба обійматися і надалі тримати тил і тримати фронт. Ось з цього балкончика зараз я вам показую захід. А Наталка з цього балкончика вже неодноразово бачила сполохи ракет, російських ракет, щоб вони всі здохли, блядь. Коротше, котики. Ладно. У нас були котики, у Наталки великий будинок, який тоді став прихистком ще для деяких родичів, які у них жили. Ввечері ми збиралися дивитися старі фотографії, грати в настолки. Настолки – це наше все. До речі, я потім собі теж придбала, і ми теж ходили до друзів і грали в ті настолки. От, мамина манна каша. От, і зараз іронічна особа, і я це зачитаю. Сміятися, любити, жити, варити каву і борщі, і обіймати тих, хто поруч. Не просто можна, це наказ. До речі, це іронічна особа, дуже раджу підписатися в інстаграмі, вона прекрасна. Після початку вторгнення це моя перша була поїздка додому. Я ще не бачила Київ, я не бачила Ірпінь, Бородянку. Я просто бачила Одесу з котами, які просто охренівали, де всі, чому нас не годують, не гладять. Тому ми перегладили усіх котів. Пляжі пусті і таблички заміновано. І все одно ми намагалися радіти якимось новим муралам, новим скульптурам, гарній погоді, смачним наїдкам, обіймам, обіймам і ще раз обіймам. Це саме, до речі, цінне – <laughs> обніматися. От. Це була дуже душевна поїздка на 2 дні. Я, власне, приїхала сьогодні, завтра ввечері уїхала, але вона багато чого мені дала. І це дуже важливо було для мене. Ну, от. Вона не була така сумна, як я зараз говорю, просто так говориться. От, тому просто ходіть з нами Одесою, а я щось ще у іронічної особи пошукаю для вас.
Нам дає силу мати земля, наше дитинство, наша сім'я. Вчили батьки з маличку літ любити людей, любити весь світ, любити країну, любити своє, народ України — це наше святе, ніде не знайти краще землі. Знаю це я, знаєш це ти. Маємо жити, кохати, любити, витворяти, творити на своїй землі. Маємо жити, кохати, любити, щоб росли наші діти на своїй землі. Маємо жити, маємо жити, маємо жити на своїй землі. Маємо жити, маємо жити, маємо жити на своїй. Нам дає силу.